Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу показати фігурки такого представника поп-культури, як їжак Сонік. Так, це не зовсім солдатики, це далеко не солдатики, але тим не менш, всі ми в дитинстві дивилися мультфільми, грали на приставках в ігри і хотіли собі іграшку героя цих самих ігор чи мультфільмів. Власно кажучи, Сонік з цієї самої категорії. Треба сказати, що за часи існування франшизи, а саме з 1991 року, Сонік завітав у безліч відеоігр, коміксів, анімаційних та кінофільмів і, звичайно, було випущено безліч іграшок в різних форматах, які втілювали Соніка та його друзів. А до нас в АТБ завезли ось такі іграшки, і я взяв на пробу декілька пакетів. Ось таким чином виглядає упаковка, достатньо яскрава. Бачимо надпис Sonic Prime. Вікове обмеження, що рекомендує давати ці іграшки дітям від 5 років. Лого каналу Netflix. Колекційні фігури. Зображення всіх мініатюр, які входять до серії. Ну і різна протокольна інформація. Так. Всередині ось такий вкладиш. В цих білих квадратах можна відзначати фігури, які вже є в колекції. Як на мене, достатньо зручно. І перша фігурка виглядає таким чином. Я дуже поверхньо знайомий із всесвітом Соніка, але гадаю, що подивлюсь мультфільми, подивлюсь фільми і поповню свої знання на цю тему. Матеріал м'який, здається, це ПВХ. Мініатюра в цілому якісна, що дуже приємно, зважаючи на бюджетний цінник цих іграшок. Перша фігурка мені дуже подобається. І переходимо до другої. Пакування те ж саме, тож відразу переходимо до розпакування.
Абсолютно така ж сама вкладка, як і у першому випадку. І ось така фігура. Титульний персонаж серії їжак Сонік. Дуже прикольна фігурка. Ну, в принципі, що можу сказати. Друга іграшка поспіль і друга мені подобається. Скоріш за все, я буду збирати всю серію, бо реально фігурки класні і, як то кажуть, чом би ні. Матеріал приємний на дотик, да і в цілому якихось дорікань в мене поки що немає. Третя іграшка. Це якийсь кажан. Як на мене, то було б дуже прикольно, якщо б на самій фігурці або у вкладці було написано, що це за персонаж. Або взагалі до мініатюр була своя індивідуальна база, де було б вказано ім'я персонажа. Четверта фігурка. Цікаво, будуть дублі чи ні. Лис на ім'я Тейлз. Добре пам'ятаю цього персонажа по мультфільму та іграм, тож дуже радий бачити старого знайомого. Поза цікава та динамічна, знов-таки хочу сказати про фарбування, яке достатньо якісне. Матеріал м'який, тож якщо ця іграшка десь упаде, то, скоріш за все, нічого страшного з нею не станеться. І це найголовніше. І останній на сьогодні пакунок. Ось, власне кажучи, і перший дубль. Це, на жаль, трапляється постійно, коли покупаєш фігури запаковані, коли не бачиш, що всередині. Але знов-таки, ось така, умовно кажучи, лотерея повертає в ті часи, коли ми купляли жуйки Черепахи Ніндзя, Термінатор тощо, і, затамовуючи подих, відкривали їх, чекаючи на вкладиш, на наліпку, якої немає в колекції. Ну ось зараз, певно, емоції дуже схожі. Підбиваючи підсумок, скажу, що фігурки дуже класні, якісні і по можливості я намагатимусь зібрати всю колекцію. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!